Вітаю на каналі Початкова Німецька. Усі займенники в теперішньому часі в однині з е, дієсловами і з іменниками. Е, Also gehen wir Lesson Nummer neunundvierzig. Pronomen mit einem Verb und ein Nomen steht in Präsent. Займенники з дієсловами, що знаходяться е, в теперішньому часі. Ich bin, du bist, er, sie, es ist. Я є, ти є, е, він є, вона є. Це es ist, воно є, це є, е, воно чуть-чуть окремо буде йти. Просто закінчення такі самі, щоб ви знали. Е, це для граматики, так? Ich bin Zimmermann, du bist Zimmermann, er ist Zimmermann. Ну, е, sie ist е, Zimmermann може бути, якщо жінка столяр, чому ні, warum nicht? Далі, е, Mechaniker, Fahrer, це все, е, це все сюди зараз, е, всі закінчення сюди пасують, так? Mechaniker, Fahrer, Schlosser, Reinigungskraft, е, це огородник, так? Слюсар, е, Fahrer, ну відомо, шофер і слюсар, шлосер. Е, Schreiner, Schreiner Zimmermann, це то сама е, функція роботи. Один з другим працюють, е, тіл- тільки цей десь там може на фірмі Schreiner, а Zimmermann це той, що обслуговує, де працює для квартир, там, ну, так, для, для хати там. Такий е, чуть-чуть вищий клас, так? Далі. Ляда, той, що грузчиком працює, так? Kuppler, е, підсобник, Helfer, так якби, помічник. Hilfer, можна сказати, так? Landschaft е, Gärtner, Landschaftsgärtner, це е, озеленювач, той, що працює на, е, є ще друге слово Gärtnerei. Е, той, що працює е, на ділянці Gärtnerei, колись другим разом напишу, так? Kellner, Kellner, то той, що подає вам пиво, так? Kellnerin, то та, що подає пиво, так? Er ist mein guter Freund, він є е, моїм добрим другом. Ich bin dein guter Freund. Е, ти, я є твоїм добрим другом або кращим другом, так? Er ist mein guter Freund, це мій кращий друг. Sie ist meine gute Freundin. Тут R не дописуємо. Sie